Анатолій Валевський. Час змін. Жила була дівчинка на ім'я Віра, така ж, як і більшість дітей навколо. Одним словом, звичайна. Погодьтеся, що нічого поганого в цьому немає, тим паче, що дівчинка була слухняною, уважною і сумлінною. Вона поважала старших і завжди намагалася всім допомагати, навіть якщо її не просили. Але, як це часто буває в житті, саме через ці якості дівчинка весь свій час витрачала на інших, не рахуючи дні і не помічаючи, як вони минають, немов вода крізь пальці. Дівчинка росла, дорослішала і вважала, що так і повинно бути. Хоча якесь неусвідомлене почуття іноді непокоїло її. Бувало, Віра прокидалася серед ночі, не розуміючи, що її пробуджувало і змушувало в хвилюванні прислухатися до загадкової гучної тиші. А час потихеньку минав. Подорослішавши, дівчинка стала чарівною романтичною дівчиною. Проте в її очах оселився ледь помітний смуток, бо нічого цікавого не відбувалося, і барви життя поступово тьмяніли день за днем. Та одного разу, прохолодною вечірньою порою, коли вона в задумі йшла пустельною вуличкою, освітленою блідими ліхтарями, хтось тихенько прошепотів біля самого вуха: «Настав час!» Здригнувшись від несподіванки, Віра стрімко обернулася і побачила струнку молоду незнайомку, яка доброзичливо усміхалася. «Хто ви? І який час настав?» – запитала здивована дівчина. «Мене звати Надія. І повір, нам давно вже варто було зустрітися», – відповіла незнайомка, заглядаючи в очі дівчині. «А щодо часу, що ж, це час змін, і він прийшов. Адже пора вже нарешті щось змінювати. Ти згодна?» «Так, але як саме?» – розгублено вигукнула Віра. «Я допоможу. Рівно опівночі будь на цьому місці». «Навіщо?» – здивувалася дівчина. «Тут проходитиме опівнічний експрес мрії. Я допоможу тобі на нього сісти». «А куди він іде?» «На станцію Невідоме. Там мешкає моя сестра Любов. Коли зустрінеш її, вона допоможе тобі. Візьми з собою в подорож лише найдорожче для тебе і не спізнися». Надія змахнула рукою і, зробивши крок у провулок, розчинилася в темряві. Повернувшись додому, Віра почала збиратися в дорогу. Вона знайшла невелику стареньку валізку, поклала до неї найпотаємніші мрії, про які не знав ніхто, крім неї самої, і самі найкращі спогади. Більше їй нічого не було потрібно. Звичайно ж, непогано було б прихопити й тепло кохання, але, на жаль, поки що вона його не пізнала.
Потім одягла улюблену темно-синю сукню волі з білим мережевим відворотом і захисний капелюшок від недоброзичливих поглядів. Впоравшись, дівчина вийшла на ганок і сіла на сходинку, поставивши валізку поруч із собою. Хоч би як довго тягнулося виснажливе очікування, а призначений час нарешті прийшов. Десь далеко-далеко пролунав гудок потягу, який швидко наближався. Віра схопилася і побігла до місця призначеної зустрічі. «Ти якраз вчасно», – з посмішкою виступила з темряви Надія і змахнула рукою в напрямку потяга, що вигулькнув знізвідки і почав зменшувати хід. На цій станції немає зупинки, але для тебе експрес сповільниться, щоб ти змогла заскочити на підніжку. Приготуйся, я допоможу. А як же ти? Поїхали зі мною? О, ні, усміхнулася Надія. Я потрібна тут ще декому, а з тобою і так завжди буду поруч, хоча й незримо. Не хвилюйся. Там, у невідомому, ти обов'язково зустрінешся з моєю сестрою, і все в тебе буде просто чудово. Вона допомогла Вірі схопитися на підніжку вагона, і експрес мрії негайно почав набирати ходу. «Прощавай, Надіє!» – вигукнула Віра. «Ні-ні, до побачення, адже ми з тобою ще зустрінемося, і не раз», – долинуло, затихаючи здалеку. Туманний серпанок швидко приховав з очей містечко дитинства, і незабаром воно залишилося десь далеко позаду, маленькою сяючою плямочкою, яка поступово танула в нескінченній вічності буття. Підбадьорливий свіжий вітерець грайливо овівав розпалене обличчя, нашіптуючи обіцянки нових зустрічей, нового життя там, попереду, що приємно хвилювали. А експрес мрії мчав і мчав нічним зоряним небосхилом, уносячи дівчину до далекої омріяної станції невідоме, де на неї чекало вічно юне й прекрасне кохання.